Всім привіт, друзі! Мене звати Арсеній, і з тринадцяти років я заробляю гроші в інтернеті. Сьогодні розповім про найкращі способи заробітку, на мою думку. Всі способи протестовані особисто мною, тому все розповім на власному досвіді. Відео буде максимально коротке і максимально інформативне. Всім бажаю гарного перегляду. Я вирішив почати з самого простого способу заробітку, на якому мені вдавалося досить гарно заробити. Це аірдропи, різні промоакції від бірж і тапалки в Телеграмі. Що в цьому всьому є спільного? Наприклад, був такий проект Dogs від команди Notcoin, і коли він роздав airdrop, була промоакція на біржі Bybit, де вам за мінімальні прості дії можна було забрати двісті доларів в токенах Dogs, і тоді мені вдалося е, отримати е, прибуток з цієї промоакції, також з airdrop, тому що в мене було е, декілька аккаунтів, і на це в мене пішло мінімум часу, тобто реально сам проект в Телеграмі був дуже простий, на якому ну туди не треба часу багато вкладати. Потім промоакція, яка також була дуже простою, там буквально на десять хвилин справ. Все було дуже просто і дуже-дуже прибутково. Всі подібні проекти, які будуть зараз з'являтися, промоакції, я буду виставляти в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі, і також буду туди викладати повні огляди з тим, що треба покроково зробити, щоб заробити, щоб виконати промоакцію і щоб отримати нагороду за цю промоакцію. Все набагато простіше, ніж звучить, і там будуть реально покрокові пояснення. А ми переходимо до наступного способу заробітку. В минулому відео я розповідав про експеримент, в якому я переливав трафік з TikTok в Telegram, і за тиждень е, з мінімальнішим просто досвідом мені вдалося заробити вісімдесят п'ять доларів, що я вважаю досить прибутково. Але далеко не всіх є можливість переганяти трафік з TikTok по одній простій причині: не всіх є аккаунт, на який можна додати посилання. Це все легко вирішується, я також в Телеграмі розповідав, як це вирішити, але щоб все було набагато простіше, трафік можна переливати з YouTube Shorts. Багато хто думає, що це неефективний метод, але буквально рік тому з ігрових відео я переливав трафік в мій телеграм-канал. Зараз там пішло багато відписок, бо канал ведеться неактивно зовсім, але ви можете побачити кількість переглядів на постах, знову ж таки, все розповідаю на власному досвіді. І тоді я продавав рекламу в моєму телеграм-каналі, а також були сервіси, які там за скачування файла, за переход за посиланням, воно показувало рекламу людині, і за це я заробляв також якийсь прибуток. В мене тоді були співпраці з цього телеграм-каналу, і реально дохід получався дуже-дуже хороший. Яким чином з YouTube Shorts переливати трафік в Телеграм? Можна зробити ігрове відео, додати посилання в коментарі, на екрані написати ну щось трошечки клікбейтне, щоб людей закликало в Телеграм. І посилання написати на екрані, що посилання в коментарях. Дуже багато аудиторії там досить молодої, діти, там підлітки, і вони досить охотно переходять в Телеграм і е, готові підписуватись. Як саме монетизувати ці канали? Це, звісно, продаж реклами, продаж самого Телеграм-каналу, ну це такий єдиноразовий прибуток, а також можна, знову ж таки, використовувати сервіси, які платять за скачування файлу, за переход по силці. Всі подібні сайти, звісно, я не буду рекламувати, залишати тут реферальні посилання, але в Телеграмі після виходу відео я зроблю також про це пост. Буквально там день-два я постараюся залити повний пост всією інформацією. Найкращий спосіб заробітку, на мою думку, це особистий блог. Це може бути YouTube канал, Telegram канал, TikTok, Instagram. Особисто розкажу все на своєму досвіді, знову ж таки, тому що я на цьому продовжую заробляти. І от зараз я вам дуже раджу мене уважно послухати. На моєму YouTube каналі, на якому всього дві тисячі підписників, я вже продавав рекламу. Тобто з двох тисяч підписників на YouTube в темі заробітку криптовалюти можна вже заробляти. В Телеграмі також в мене зараз в районі тисячі підписників, і там також в мене купували рекламу, а також там можна заробляти на реферальних посиланнях. В Тіктоці дуже все просто, це перегон так само трафіку з Тіктоку, з вашого особистого блогу, в ваш Телеграм, в Інстаграм. Інстаграм особисто я не монетизую, мало хто про нього знає, нікнейм бачите на екрані, кому цікаво, перейдіть, там багато мого особистого життя. І багато хто не хоче знімати своє обличчя на камеру, тому що, ну, це для багатьох дійсно складно, багато хто не знає, про що взагалі говорити. Я особисто вважаю, що треба вибрати ту нішу, в якій ви розумієтесь. Якщо ви розумієтесь в криптовалюті, можна розказувати про криптовалюту, звісно, грамотно, звісно, провіряти ту інформацію, про яку ви будете розповідати. І якщо ви будете знімати своїм обличчям, люди будуть прив'язуватися до вас. Знову ж таки, особистий блог монетизується масою-масою варіантів. Тут потрібно визначитися з тим, що вам подобається, знімати це, продавати рекламу, реферальні посилання, якісь співпраці, свій продукт, свої курси. Можна стільки всього придумати, тому, на мою думку, це залишається найкращим способом заробітку. Ставте лайк, підписуйтесь. Щиро дякую всім, друзі, за перегляд.